І розкопаний некрополь було датовано вісімнадцятим, початком навіть двадцятого століття. Загалом ця територія досліджувалась насправді ще в дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому та дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому роках Виногродською. І, власне, ця територія особлива тим, що на території Замкової гори Вінниці знаходилось замок і старе місто Вінниці. Тобто зараз ми переключимось на презентацію, і там можна буде побачити, як зараз нині є правобережна Вінниця, на якому центр сучасного місця, міста, і те, що нижче, це лівий берег Вінниці, на якому знаходилася ця замкова гора. От. І з часом місто просунулося вгору, тобто на лівий берег, на правий берег, і в цей момент і постало, власне, оце, оцей цвинтар на наприкінці вісімнадцятого століття. В двадцятому році археологи там зафіксували аж понад сто п'ятдесят поховань, і врешті дослідження також продовжились і в двадцять першому році, де просто просунулась далі ця ділянка розкопу. Тут видно якраз точку на місці флагштоку якраз і проводились ці дослідження. Так з'ясувало, що на, на території першого розкопу знаходилось більш давнє, більш давнє поховання, тобто вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Вони також, скоріш за все, належали до Миколаївської церкви, яка якраз існувала на тому місці. А на місці розкопу два, ймовірно, якраз продовжили пізніше захоронювати і навіть дійшли до кінця двадцятого століття датування. От, і що слід згадати, також там проводились окремо шурфовки, окремо були знахідки черепів, які, ймовірно, могли взагалі датуватися е, поза цим періодом, е, тому типу, в наші демографічні здогадки ми їх просто до кінця не зможемо включити. От, е, про збереженість. Е, Кістки переважно добре збережені, іноді було представлено неповний скелет, проте сама поверхня кісток гарно збережена була, тому можливо було щось інтерпретувати на них.
Також були кістки двадцятого століття, певно, через ці тафономічні процеси якраз у них, як не дивно, гірша збереженість і поверхня трошки еродована. От якраз тут фотографія дитини, видно ці зарубки, це якраз оця погана збереженість, проте при цьому от яскравий випадок, яким аж ділились вінничани ще до запрошення для дослідження цієї колекції, це те, що на скелетах лишаються рештки від одягу. Тобто, ймовірно, тут на чолі дитини якраз лишилися сліди очілля, яке традиційно мало б використовуватися в православному поховальному обряді. От. Ну і загалом про методики, то ми застосовували загальноприйнятні методики для визначення статі віку по посткраніальному скелету і черепу. Також досліджували травми, фізичні навантаження і сліди захворювань. Ну і ми використовували, послуговувалися схемами та програмами, розробленими робочою групою медичного факультету університету Геттінгену під керівництвом Михайла Шульца. Ну і потім ці схеми були модифіковані групою палеопатології відділу НАН України. От, вже про цифри. Як ми тут бачимо, всього було досліджено сорок шість поховань, і ну, тут, тут розділено перший розкоп як більш ранній і другий розкоп як пізніший, де загалом можна підсумувати, що дослідили вісім жінок, чотирнадцять чоловіків і двадцять чотири дитини. З особливого те, що ну, чоловіків незна-, незначно, проте більше, ніж жінок, і е, цікаво, що на другому розкопі понад вісімдесят відсотків складали саме діти. Е, так. Ну, також можете ще подивитися на е, цей розподіл. Е, от, і варто згадати, що середній вік смерті з урахуванням дитячої смертності на першому розкопі складав тридцять три, тридцять три роки, а без урахування сорок один рік. Пізнішим, на пізнішому розкопі ми не враховували дитячу смертність, бо вона, звичайно, дітей було занадто велико в цій вибірці. І середній вік складає смерті близько сорока двох років. Це нормально для насел-, міського населення дев'ятнадцятого століття, бо такі ж показники в нас є по Києву та Львову.
От, е, і, власне, виходячи от з цього цікавого факту великої кількості дитячої смертності, ми можемо перейти до патологій, які були знайдені на дитячих скелетах. Так? Е, були знайдені ознаки рахіту на дитячих скелетах. Е, це захворювання пов'язане з дефіцитом вітаміну Д. Е, і навіть е, з двох поховань кістки були відправлені на гістологічні та рентгенологічні дослідження у Німеччину. Ну, власне, вони потім теж ведуть вибірку про рахіт для подальших досліджень Олександра Діонізівни. От, і що варто згадати, що ці рахітичні діти, які захворіли рахітом, є яскравим випадком для території України сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. От. Також ми знаходили сліди нестачі вітаміну С, тобто цинги, і інші інфекційні захворювання. От тут праворуч, ліворуч, з вашого боку, бачимо сліди менінгіту на внутрішній поверхні потиличної кістки. От. Також багато було дітей до одного року, і на цій внутрішній поверхні черепа є осифіковані крововиливи, і через такий малий вік дитини ми можемо припустити, що це було внаслідок родової травми. Так, також варто згадати загалом про травми, які траплялися в населенні. Ми відмітили, що у двох чоловіків були сліди перелому на носових кістках. Ну і також населення обох розкопів найчастіше мало переломи ребер, травми гомілок, а також кісток і стоп. От. Ну і також от, видно на потилиці сліди поверхневої травми у чоловіка. От, е, в цілому ці травми пов'язують з фізичними навантаженнями для чоловіків, з фізичними навантаженнями на грудну клітину та плечі е, і коліна. От, е, як не дивно, у жінок на противагу чоловікам, здається, практично немає таких травм. Е, от, е, Е, про зубні захворювання варто згадати, що у цього населення практично у всіх е, були, було знайдено карієс, також зубний камінь, який супроводжував карієс, там видно якраз е, ліворуч на картинці виразний, зубний, виразний карієс, який оточений зубним каменем внизу. І також внаслідок карієсу могли утворюватися абсцеси, і тут якраз на о, цьому премолярі на, пішов абсцес від карієсу вниз, і абсцес пройшов до живильного отвору, ну, тобто він в нормі там має бути, через нього проходять судини і нерви, і навколо цього отвору розпочалось запалення. І через те, що е, якби це буквально є кровотоком, то, власне, це могло б навіть і призвести до смерті, оскільки інфекція поширилась кров'ю. Е, от, е, також е, ну, в населення були як рутинні захворювання, рутинні е, респіраторні, це типу як синусит, гайморит, е, запалення вух. Е, от, е, а були також знахідки нерутинних захворювань, наприклад, праворуч тут видно сліди туберкульозу на ребрах літнього чоловіка. Таких людей було знайдено троє, у яких були сліди туберкульозу, і також навіть трапилось два, дві людини з слідами сифілітичного періоститу. От, також є неспецифічні теж ознаки на інших кістках, і при подальшому дослідженні ми можемо спробувати говорити про більш про інші інфекції також. Е, так. Ну і до такого умовного висновку з історичних даних нам відомо про кількість будинків та кількість населення Вінниці. І також є свідчення про те, що на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік при такому, при такій кількості населення було всього лише вісім лікарів. Як не дивно, бо коли ми почали досліджувати Вінницю, то ніби як в голові виринає Пирогов, і що там має бути якась цікава з цим історія. Проте от е, така мала кількість лікарів на тисяча дев'ятсот десятий рік це було десь е, близько п'ятдесяти медичних працівників. От, е, тобто доступ до лікарів був мало у кого. Е, і можемо також підсумувати, що в порівнянні з чоловіками у жінок практично немає захворювань, при тому, що жінки були як молоді, так і більш літні. Також на другому розкопі було понад вісімдесят поховань дитячих. І ми можемо просто міркувати про таку нездорову картину тогочасного населення Вінниці. Можна спробувати подумати, що через те, що ми знаходили кістки з рахітом, то, певно, була нестача е, харчів якихось певних, або е, сонця мало, і через це, власне, і був низький імунітет в тогочасного населення. Також, взагалі, в історичному контексті е, цей період е, характеризувався політичними перипетіями і е, так, тому якби панували певні епідемії, також були популярні, популярні хвороби, це туберкульоз, і, власне, через це якби у нас складається і така картина, як, яку можна просто пробувати досліджувати і далі, оскільки вже знаю, що в цьому році також велись розкопки біля у Вінниці, також були нові поховання. Отже, дякую за увагу.
До датування. Значить, там є, скажімо так, один з розкопів, який ми заложили в двадцять першому році, і він трошки зачіпає розкоп вісімнадцятого року, а вісімнадцятий це перерізка розкопа шістнадцятого року. То нижню межу ми проводимо там кінцем сімнадцятого століття. Тобто не тільки вісімнадцяте, а й сімнадцяте. Креслення поховань, ну, я відпрацював, відпрацьовував всі креслення поховань, і вони там захоронені в три яруси. Тобто одразу можна прослідкувати, що відноситься, наприклад, до кінця сімнадцятого століття, до вісімнадцятого століття, до дев'ятнадцятого століття. Якщо у вас буде змога, так, хоча б переглянути креслення, там вони виходить три чи навіть чотири креслення одного розкопа шістнадцятого року. Тож можна порахувати триста років, ну, особливості там захоронення.
Наскільки я знаю, з дві тисячі шістнадцятого року досліджували Інна Дмитрівна і Юрій Долженко, здається, з Виногродської у них публікація спільна.
Вони приїжджали. Цікавий момент, що а, а саме те, що ну, ми працювали з матеріалами, то можна сказати, що там розкоп один, то це тобто влучно, що матеріал вісімнадцятого століття. А інший розкоп, другий розкоп, то там безпосередньо дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Ну, там датуючі речі.
Там навіть цікаво, що був будинок вісімнадцятого століття, який згорів, ми на нього потрапили. І поховання також перерізали цей будинок вісімнадцятого століття, кінця вісімнадцятого століття. Не так багато людей, хто копав, і це я Іваногородська, п'ятнадцятий-вісімнадцятий рік,
Угу.
Угу.
це Замкова гора.
Ну, п'ятнадцяте-вісімнадцяте до нас не потрапив, тому, на жаль, ми не можемо скласти повну картину.
Ну, тобто, ми можемо
Дякую. Принаймні про рахіт це відомо, його прям ніби як пов'язують з індустріаль-, індустріалізацією і тим, що в дітей він частіше, але, ну, я так розумію, мож-, м-, можна о, о, перепрошую, як вас по імені? Так. Дмитра, а можна, якщо що, у Дмитра перепитати просто, наскільки ця індустріалізація могла вплинути на це. Проте це, власне, до теорії ніби сон-, сонячного вплив, е, впливу на рахіт. А так, е, ну, типу, м-, ми, ми, ми просто маємо щ-, це попередні результати поки що, тому ми будемо ще думати в цьому напрямку. Е, от. Тобто, ну, Олександра Діонізівна, яка працювала з іншими колекціями з того ж Києва, і, і також е, спілкувалася з Веронікою Нігоян, здається, яка займалася Львовом, то, я так розумію, вони відмітили, е, Олександра Діонізівна відмітила, що ця ситуація — це незвично, що така велика кількість е, дитячих поховань.
Спитати, як ви рахували середню тривалість життя?
Е, та, о, Боже, е, це, якщо чесно, я просто послуговувалася розробками якраз цього, здається, палеопатологічної групи з Геттінгена, оскільки в них є просто зручні Excel-таблиці, і там якраз можна вираховувати середню смертність життя, і якраз вона робиться, там якраз треба дивитися, з якого віку ця смертність, бо при оцій середній смертності, не враховуючи дитячу, це ми вираховуємо з, від людей, яким вже виповнилось двадцять років.
Угу.
От. Е, я не знаю, можу вам пізніше показати цю таблицю і формулу, яка в ній.
Серед деяких археологів є звичка типу, якраз рахувати середню тривалість життя як середнє арифметичне, що типу не зовсім правильно.
Ну,
Дивитись на, ну, таку медіану тривалості життя.
а, ну, там просто є таке поняття, як а, саме очікуваність смерті від такого-то віку.
Во-во-во.
От, а, воно так позначено. І плюс теж, коли типу, я читала роботу, теж насправді іноді не вистачає уточнення, чи, чи враховується дитяча смертність.
Угу.
Яма чотири, от тут позначено як підліток.
Що городище десятого-одинадцятого століття, там в господарських ямах також знаходять черепи. І вони були, ну, скажімо так, прикидані камінням. В нашому випадку череп був прикиданий фрагментами жорна.
Тобто, ну, тобто, схожі моменти, їх треба цікаво дослідити, тому що це може бути одним із маркером датування.
А тільки череп чи ще
Череп, тільки череп. Ось, а якщо говорити про городище Сашки, на якому було знайдені ці тільки черепи, то всі, хто знайдений на городищі, вони були вбиті. Тобто це, зараз скажу, це сто чотири, ні, сто три особи, сто три чи сто чотири особи, які були вбиті на городищі. І дуже багато черепів господарських тіл. Саме найкраще, саме цікаве. І це один з випадків, я думаю, що автор розкопок більш детально, скажімо так, дослідиться питання.
Задумався, як ховають людей, яких стратили через трьох
Да.
Тут багато черепів були посмертно деформовані, тому ну, ми принаймні просто не займалися краніометричними вимірами.
Але було б цікаво, якби ще були такі.
Ну, тут ми збирали генети... ці епігенетичні ознаки, проте, ну, там, там це важка інша статистична робота. Але, ну, вони у нас принаймні відмічені, оскільки я ж, наскільки знаю, ви плануєте перепоховувати. Ну, Яна Короленко просто розказувала, що їхня директорка якраз очікує нашого звіту, аби ми, аби вони могли перепоховати їх.